Фатальна помилка, яка вартувала життя у Коломиї. Водійка Тесли на тротуарі збила двох пішоходів. У результаті аварії 38-річна жінка отримала травми, несумісні з життям, і померла на місці події. Ще одного пішохода, 51-річного чоловіка, медики госпіталізували до лікарні. Дорожньо-транспортна пригода трапилась 24 лютого близько 21:30.
За попередньою інформацією, 45-річна водійка автомобіля «Tesla», жителька міста Коломиї, під час паркування біля магазину, який знаходиться в підвальному приміщенні, не врахувала обстановку, вчасно не загальмувала, внаслідок чого вчинила наїзд на двох пішоходів. Останні рухались по тротуару в сторону автовокзалу. Опісля автомобіль з'їхав сходовою кліткою вниз. Водійку перевірено на стан сп'яніння, за кермом вона перебувала твереза. Обставини аварії з'ясовуються в рамках відкритого кримінального провадження за частиною 2 статті 286, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого, Кримінального кодексу України.
Поліцейські вкотре закликають водіїв дотримуватися правил дорожнього руху та бути відповідальними на дорогах, а також не перевищувати швидкість і не сідати за кермо на підпитку.